Вітаю вас, друзі, цієї ночі. Російські виродки знову здійснили масовану комбіновану атаку проти нашої країни. Основною ціллю цієї атаки був аеродром Старокостянтинова. Росіяни думають, що у нас там F-16. Ну аеродром Староконстантінов, те саме, где то розміщати F-16. І Якщо ви гадаєте, що нашій країні важко витримувати постійні ракетні удари, то ви дуже помиляєтесь. Найважче полякам у міністерстві оборони Польщі повідомили, що ця. Ніч знову була для них надзвичайно напруженою, бо вони спостерігали, як російські ракети та ірано-російські дрони атакували Україну. Героїчно спостерігаючи за цими атаками, поляки якраз учора заявили, що вони за жодних обставин не передадуть Україні систему Петріот, і оце отак вони відреагували на чутки про те, що Сполучені Штати Америки можуть передати Україні батарею Петріот, яка перебуває у Польщі, зрештою, наче як усе ж таки та батарея до нас поїде, а до Польщі поїде інша взамін. Проте сполучені Штати Америки поки що про це не оголошують щодо патріотів. Протиповітряна оборона на першому місці у моєму порядку денному протягом тривалого часу у мене немає оголошення щодо системи Патріот. Сьогодні водночас цієї ночі під атакою була не тільки наша країна багато, дуже багато невідомих дронів завітали до так званої Росії. Так ну і враг не спить, з тої сторони теж летіло, давайте по офіційним повідомленням. за офіційними повідомленнями цієї ночі так звану Росію атакувала майже сотня невідомих дронів камін. Мікадзе, але росіяни, звісно, відбилися стовідсотково. Там намагалися атразія, атразілі сили ПВО, успішно атразілі масову атаку безпілотників на території Ростовської області. Неясно тільки чому, якщо вони відбили усі атаки і позбивали абсолютно усі дрони, знову були влучання цілому, <кхім> Наші ребята атаку, наскільки змогли. Влучання було також і у дупи російських пропагандистів, які запалали через заяви Пашиняна. І тепер російські пропагандисти погрожують, що Вірменія зникне. На цьому історія державності коротка, і достатньо, Там цього 32 роки года мені здається, вона буде завершена. Почнемо із чергової атаки дронів на так звану Росію. Усе частіше Україна може масово атакувати російські об'єкти, і ця статистика тільки. Ки зростатиме і учтожено два БПЛА на території Белгородської, два БПЛА на території Волгоградської, шесть БПЛА на території Воронежської, БПЛА на території Курської, 70 БПЛА на території Ростовської області, а також БПЛА на території Республіки Кра Росіяни поскаржилися, що цієї ночі у Воронезькій області, так званої Росії, дрони атакували навтобазу. Прилітало і ще у Курській області. Літало все таки. Проте основною ціллю нічної атаки дронів став один із аеродромів, звідки злітає російська авіація, щоб атакувати Україну. Йдеться про населений пункт Морозовська або Морозовськ. Немає значення у будь-якому разі його необхідно знищити. Так ось туди до військового аеродрому вже втретє здається за останній час дрони і завітали. Ребята рядом с нашим домом ну, что-то бахнуло очень сильно. Просто я рядом вот с аэродрома. Вообще самому страшно. С окна очень... Бальший зрив Тимчасово живі місцеві, які спостерігали за ситуацією. Повідомили, що були вибухи на території аеродрому, а пізніше з'явилися і фотопідтвердження. Внаслідок атаки точно кудись влучили у якісь важливі об'єкти. Бо задимлення і вибухи спостерігали неодноразово хоча росіяни наполягають, що вони відбилися. А що можна брать нельзя. Ми зачекаємо. Найближчим часом точно буде детальніша інформація щодо наслідків. Цієї атаки, а тепер давайте поговоримо про Вірменію. Ми не сказали, що залишимося членами організації. Ми такого не обіцяли. Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян. Учора заявив, що Вірменія обов'язково покине ОДКБ. Він і раніше висловлював неодноразово своє незадоволення у бік ОДКБ. Наприклад, на початку повномасштабного вторгнення він обурювався, що ОДКБ ніяк не допомогла Вірменії у питанні війни із Азербайджаном. Ми не можемо сказати, що организация реагировала так, как як ажидала як як Республіка Арменія. і що Ще... ну а у новій історії каталізатором став так званий президент так званої Білорусі Лукашенко, який нещодавно заявив, що він літав у Азербайджан і там його возили по територіях, які Вірменія вважає своїми, і він іще має надати підтримку Азербайджану у відновленні цих територій, особливо в плані відновлення цілісності Азербайджану. Я си плато спомінаю. Мою поездку в Азербайджан давний. Мы давно этот план с Ильхам Гитаровичем наметили. Оце в залі автомобіля і мене по всім практичку територіям, які нужно відновлювати. Ми будь-мсовольцем участвовать. в цих роботах, определили яке то направлення. Але як виявилося, це іще не все, бо Лукашенко допомагав Азербайджану під час війни із Вірменією. Принаймні про це повідомляє видання Політико. Там зазначають, що так звана Білорусь за проханням Владиміра Путіна надавала озброєння Азербайджану, оскільки формально Вірменія, так звана. Росія і так звана Білорусь є союзниками по ОДКБ. Це означає, що ОДКБ допомагала не члену Альянса, а тому із ким член альянсу воював. Тому цілком логічно, що Пашинян сказав, що Вірменія рано чи пізно вийде із ОДКБ. і ще додав, що ноги його не буде у Білорусі, поки там є Лукашенко. Я більше не поїду до Білорусі через президента Олександра Лукашенка. Так звана Білорусь образилась і негайно відкликала свого посла. Ну, ми не розуміємо, при чому тут Білорусь. До чого у цій ситуації, так звана Білорусь, взагалі не ясно, зате ясно до чого тут англосакси. Не все так просто, ну реально не все так просто. Пушинян блістящий агент американських спецслужб останнім часом відносини між так званою Росією та Вірменією суттєво погіршилися. І ще Вірменія ратифікувала Римський статут, і владімір Путін тепер туди не прилетить. Але реальним показником бажання Пашиняна відірватися від так званої Росії буде тільки рішення вигнати російську армію із території Вірменії. Бо я нагадаю, росіяни там мають свою військову базу. Думаю, рано чи пізно російських окупантів звідти таки виженуть. Ну Пісков у свою чергу сподівається на союзницькі відносини із Вірменією і надалі. Ми, звісно, віримо, що в будь-якому випадку в будь ми будемо придержуватися. Ахньорських саюжні проте єдині відносини, які може запропонувати так звана Росія, насправді, це війна проти будь-якого свого сусіда. Поки що росіяни зайняті війною проти України, але російські пропагандисти вже погрожують Пашиняну. Що якщо він не збіжить, як Гуайдо куда-нібудь по три кальця охорони Сідні Штати Америки, очередний університет, преподавати курс оранжевої революції, то він не жилець. Тобто його догонять. І знаєте, мені особисто ця історія дуже контрастує із питанням Грузії. Грузії, частина території, якої окупована Росіянами, але яка зараз розвернулася у бік так званої Росії. От зараз Грузія вдруг міняє свою. Політичну доктрину фактично в отношенні Росії повертається к нам. Росіяни оцінили це виключно як слабкість і вже вимагають від Грузії визнати тимчасово окуповані території окремими республіками. Вони готові признати при цьому? Що любой вибор народу Южна Сіті Абхазії є вибором народу в Осетії Асіті Абхазі, і знову ж таки, якби росіяни зараз не були зайняті війною проти України, я впевнений, російські війська вже би намагалися повністю окупувати Грузію та й, власне, Вірменію. Тепер давайте про деякі хороші новини. І, на жаль, вчора прийшла про те, що умір оператор Валерій Кожан, ранений в Горлавки. Учора троє російських пропагандистів із телеканалу НТВ попхалися до тимчасово окупованої Горлівки. Один із цих пропагандистів подох. У іншого немає руки. Вівьонь, все нормально. А руки нету Ну так нормально доля третього поки невідома. Сподіваємося, вони усі подохнуть, і росіяни вже кричать: мовляв, дивіться, збройні сили України атакують пресу. Але чому ця так звана преса вештається у військовій формі Професіонально і спокійно, як роблять тут уже не один десяток років в самих разних гарячих точках світу, Я сподіваюся, що продовжують радувати нас своїми репортажами. Є також питання, що вони взагалі робили незаконно на території України, і чому оці просто так звані журналісти отримують військові нагороди? Награждон мідалю за отвагу в 2014 році, чотирнадцятому году. міністерства оборони Росії учаснику воєна операції в Сирії в 2018 році. усі російські пропагандисти мають або сидіти у в'язниці, або лежати у могилі. На іншу долю вони не заслуговують, і мені особисто окремо приємно, що за повідомленнями росіян групу оцих пропагандистів атакував невідомий дрон. На дрони росіяни скаржаться усе більше З іншої сторони колосальне насичення. Там колосальне насичення FPV-дронами. і коптери серйозно впливають на нашу логістику на лінії фронту. Для того щоб росіяни лишалися без логістики, без їжі, без води на окупованих територіях України, для того, щоб їм відривало руки, ніженьки та їхні непотрібні голови. Ну і так до речі, санітарну зону на території так званої Росії також необхідно створювати. Процес вже запущено, і щоб він не припинявся, допомагайте Силам оборони України